Шановні депутати, 28 грудня Верховною Радою було прийнято ряд важливих документів, на підставі чого розробляється зараз новий бюджет. Було прийнято зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу. Один закон, який поміняв 42 закони, і закон про державний бюджет. Повністю змінилася система формування бюджету, принципи формування бюджету. Ви знаєте, що в попередній раз бюджет формувався, виходячи із контрольних показників Міністерства фінансів по видатковій частині. Мінфін розраховував нам делеговані повноваження, кошик видатків – освіта, культура, охорона, управління. Розраховував перший кошик доходів і різничку нам покривав дотацію вирівнювання. Зараз ця система відмінена, дотації вирівнювання нема. На то є базова дотація. Розраховується зовсім іншим шляхом. Мінфін нам не доводить видатки. У бюджетному кодексі чітко перераховано, котрий рівень бюджету, які види видатків має право фінансувати, тобто які установи з яких бюджетів фінансуються. Но скільки на них відведено коштів, нам не диктують. Це сугубо наша відповідальність. Для кожного регіону розраховують доходи. Доходи не поділені по кошиках, є один єдиний кошик доходів. Но для вирахування базової дотації нам рахують для районного рівня податок на доходи фізичних осіб. Беруть податок на доходи фізичних осіб, беруть населення і виводять коефіцієнт податкоспроможності, платежеспроможності регіону. І кожний регіон доводять до середнього по Україні. Тобто платежеспроможність району доводять до майже середнього по Україні, тому що не повністю вирівнюють, а доводять до 0,9 коефіцієнту. І дають таку базову дотацію, і дають нам можливість розраховувати видатки, як ми вбачаємо. Для порівняння, дотація вирівнювання минулого року у нас була 249 мільйонів. Базова дотація цього року у нас 37 мільйонів.
Ну, не треба лякатися, тому що крім тої базової дотації дають дві цільові субвенції. Цього досі також не було. Є освітня субвенція і медична субвенція. Чітко сказано, субвенції є цільові. Освітня субвенція може використовуватися сугубо на шкільну освіту і тільки на поточні видатки цього року. Із них капітальні видатки проводити не можна. Якщо на протязі цього року субвенція не використається і залишиться на кінець року, її не вилучають, залишається на рахунку, і залишок цьогорічної субвенції на слідуючий рік можна використати на матеріально-технічне забезпечення. Тоді вже можна капвидатки закупляти інвентар. Але цього року тільки поточні видатки. Тільки на шкільну освіту. Навіть оті ж заклади, які ми з вами минулого року створили і зараз статути затверджували, комплекси шкільні, школи, садики, із цієї субвенції ми маємо фінансувати ті комплекси, тільки шкільний компонент. На дошкільні групи ми маємо давати із наших власних доходів та й базової дотації. Додатково районові добавити. На садики взагалі ні копійки не дано цільові, ми маємо вираховувати з наших власних коштів. На позашкільні установи так само. Тобто відповідальність буде наша. Ми вже на різних рівнях, коли обговорювали бюджет, було прийнято таке рішення, що ми затвердимо бюджет на рівні, як ми запропонуємо вам затвердити бюджет. Після бюджету складеться комісія окремо по кожній галузі на підставі розпоряджень двох голів і будемо вивчати повністю заново необхідність утримання всієї мережі усіх закладів, усіх галузей для ефективного використання коштів. Медична субвенція використовується так само на поточні видатки усіх наших медичних закладів. Велика проблема, найбільша проблема зараз залишається на сільських рівнях. Районний бюджет більш-менш можна спланувати доходи із видатками, які на сьогоднішній день у нас є. По сільських радах не маємо права давати зараз дотацію на органи управління, на органи місцевого самоврядування. По новому бюджетному кодексу ті сільські ради, які на такому рівні залишаються, як зараз, самостійні, вони не мають права фінансувати делеговані державою повноваження, тобто освіта, культура, охорона. Вони мають право і не мають права на це отримувати дотації, субвенції. Вони мають право за власні гроші заробити на своє утримання апаратів сільських рад і на всі свої місцеві програми, в тому числі дороги.
В тому числі благоустрій і так далі. Якщо на протязі року сільські ради приймуть рішення, не ті сільради, громади, на добровільне об'єднання громад, вони автоматично дістають право виконувати всі делеговані державою повноваження. Тоді їм передається фінансування не тільки садиків, клубів, навіть шкіл, охорони здоров'я. І вони стають на рівні з районом. У них іде тоді прямі відносини з державним бюджетом. Тоді вони не залежать від районного бюджету, а дістають базову дотацію, дістають цільову субвенцію освітню і медичну, але це тільки в тому випадку, якщо об'єднаються. Значить, по цьому кодексу ми би зараз мали забрати на фінансування всі садики, клуби, але у прикінцевих положеннях зараз дозволено як виняток перехідний один 15-й рік, так як на сьогодні ні одне об'єднання не створено, дозволено районному бюджету, дозволено сільським радам фінансувати садики і клуби за рахунок дотації, яку виділяє їм районний бюджет. І ми сьогоднішній бюджет, що вам пропонуємо, іменно таким методом і сформували, за такими принципами. Щодо цифр. Основний наш платіж у районному бюджеті, звичайно, податок на доходи фізичних осіб. Він займає 99,9% у нашому бюджеті. Значить, наші власні доходи в районному бюджеті цього року, ще один нюанс, я ще до формування. Податок на доходи фізичних осіб, основний наш платіж був досі. Минулого року ділився 25% сільські ради, 50% районний бюджет і 25% обласний бюджет. Зараз 60% іде в районний бюджет на сьогоднішній день, 15% в обласний і 25% у державний бюджет. У сільські ради не поступає жодної копійки податку на доходи фізичних осіб. Якщо об'єднаються у об'єднані громади, буде поступати 60% податку на доходи фізичних осіб, і та частина не допоступатиме до районного бюджету. Це будуть паралельні бюджети у районі, що об'єднаються. Значить, наші власні надходження районного бюджету становитимуть у 2015 році 47 мільйонів 785 тисяч.
Шановні депутати, давайте, може, пізніше будемо обговорювати трошки. Зараз послухаємо основні цифри.
Всі дістали шок від цих змін, але не ми закони приймаємо, а зараз маємо думати, як з цього будемо виживати. Значить, наші власні доходи становитимуть 47 мільйонів 485 тисяч у районному бюджеті. Як я вже говорила, базова дотація 37 мільйонів 369,1 тисяч. Субвенція на освіту 160,5 мільйонів гривень, субвенція на охорону здоров'я 68,3 мільйона гривень. Субвенція на програми соціального захисту 193,5 мільйона гривень. Значить, субвенції цільові, ми з вами зараз розкажу, як ми будемо вкладатися в них, освіта і охорона здоров'я, зараз поговорю за наші власні. Ми з вами можемо ділити 47 власних і 37 дотацій, тобто 84,8 мільйона гривень ми можемо тут поділити з вами, як вбачаємо. Адміністрація, рада запропонувала такий варіант, що зараз, поки не намалюється далі, як будемо жити, усім бюджетним установам районного бюджету запланувати минулорічний рівень. У бюджетній резолюції, ще прийнятій осінню, і всіх листах Мінфіну говориться про те, що заборонено зараз збільшувати фонд зарплати в порівнянні з 2014 роком. Ми однозначно маємо планувати фонд зарплати рівень минулого року. Навіть якщо осінню ще не знали, чи будуть збільшувати соціальні стандарти, але писалося так, що як у бюджетній резолюції пишеться, навіть якщо при збільшенні піднятті соціальних стандартів, збільшенні мінімальної зарплати, вкладатися у фонд зарплати минулорічний, тобто за рахунок оптимізації. Соціальні стандарти, на жаль, не збільшують. 1 218 залишається мінімальна зарплата до самого грудня. Так, ми в цьому бюджеті ми запропонували всім бюджетним установам запланувати на утримання бюджетних установ рівень минулого року. Крім того, дати дотацію сільським радам на утримання закладів культури 3 мільйони, так як з минулого року використали на них 3 мільйони, і 44 мільйони запропонували дати сільським радам на утримання садиків, так як садики минулого року використали стільки. Розроблена формула, єдина, мусить бути по закону затверджена формула, щоб був єдиний підхід до всіх сільських рад, незалежно від того, які умови доходів, тому що це утримують зараз делеговані видатки, Проводять. І щоб не було наші розрахунки, значить, єдина формула запропонована. У будинках культури взяли за основу кількість закладів і кількість штатних одиниць, у садиках взяли за основу кількість груп і кількість дітей, які відвідують садки. Крім того, рівень минулого року я можу зараз зачитати, але у вас є на руках, якщо треба, буду зачитувати. Крім того, відділу освіти до цільової субвенції, що виділено на школи, ще 2 мільйона 25 тисяч додаємо на утримання тих дошкільних груп, які є на сьогодні у школах. Це на заробітну плату і на харчування. Крім цього, запропоновано першочергові програми, я їх зачитаю. Першочергові програми, там, де в першу чергу міститься заробітна плата і там, які є більш захищені. Тобто програма матеріально-технічного забезпечення, програма утримання цього адмінбудинку 602,5 тисячі гривень. Інвестиційний розвиток району 350 тисяч гривень, тут зарплати. Програма забезпечення процесу приватизації 20 тисяч гривень. Програма фінансової підтримки громадських організацій інвалідів, ветеранів, учасників війни і інших категорій населення 123,5 тисяч гривень. Це ми щороку так виділяємо, і воно розділяється між інвалідами війни, ветеранами, учасниками бойових дій і так далі. У вас є розшифровка на руках. Програма позитивного інвестиційного іміджу району 150 тисяч. Програма надання пільгового кредиту індивідуальним сільським забудовникам, це програма «Власний дім», ми щороку виділяємо 200 тисяч. Програма фінансової підтримки приватних навчально-виховних закладів 130 тисяч. Програма «Обдаровані діти» 100 тисяч. Програми відділу охорони здоров'я 682,5 тисячі гривень. Із них зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я 52 тисячі гривень, нефрологічна служба 169,5 тисяч гривень, з інфекційними хворобами 79 тисяч гривень, програма забезпечення дітей-інвалідів життєво необхідними медпрепаратами 70 тисяч гривень, репродуктивне здоров'я 88 тисяч, онкологічні 65, туберкульоз 99 і цукровий діабет 60 тисяч.
Управління соцзахисту, програма оздоровлення і реабілітація дітей-інвалідів 120 тисяч, фінансова підтримка благодійної організації «Каритас» 40 тисяч, програма подолання бідності 150 тисяч і посилення соціального захисту соціально незахищених громадян 25 тисяч. Програма розвитку культури 20 тисяч, збереження використання пам'яток культурної спадщини 10 тисяч і розвиток дитячих шкіл мистецтв, це обдаровані діти так само 25 тисяч. Це ми пропонуємо цього року з районного бюджету рівень минулого року. Крім того, коли порахуємо джерело і видатки на рівні минулого року, у нас залишається 3 мільйони 800 тисяч, які ми пропонуємо у резервному фонді зарезервувати. Коли ми будемо мати чітко правила гри. На сьогодні ми не вивчили всі ті зміни до законодавства, що 42 законодавства змінили, тільки у неділю воно появилося на сайтах. Коли ми вивчимо правила гри і побачимо, як будемо жити далі, через місяць вернемося до цього бюджету. На той час вже будемо мати чітко, скільки маємо вільних лишків з минулого року. Чітко порахуємо, котрі сільські ради як будуть стояти із своїми власними коштами, і тоді можемо удосконалити цей документ. Але на сьогодні треба його прийняти для того, щоб ми рушили фінансування. Всі ці роки, коли ми говорили, що можна з 1/12 починати фінансувати з тимчасових кошторисів, це сьогодні нам не спрацює, тому що умови формування бюджету змінилися. У тимчасовому кошторисі ми би мали передбачати дотацію вирівнювання, яка на сьогодні відмінена, тому ми маємо розблокувати фінансування. Дві цільові субвенції на освіту нам дали субвенцію в сумі 160 мільйонів 591 тисяча. Це на шкільну освіту. В порівнянні з минулим роком, минулого року поточні видатки шкіл склали 135 мільйонів. Значить, це така галузь, яку, слава Богу, нормально фінансують. Так, значить, якщо порахувати на рівні минулого року фонд зарплати, порахувати по 6,50 харчування, перевезення дітей, всі поточні утримання, що необхідні, ще залишається для району близько 10 мільйонів на поточне утримання шкіл.
Ну, скажіть і за медичну субвенцію.
Одна величезна проблема, що ми це не можемо направити на капітальні видатки, але вони мають своє місце і на поточних видатках так само. Набагато гірша картина по медичній субвенції. На медичну субвенцію нам дали 68 мільйонів 274,7 тисяч гривень. Для порівняння, минулого року медицина використала 64 мільйони. Але ці 4 мільйони – це не покращення умов медицини, тому що нам додали додаткову установу. Ми маємо брати на фінансування з цієї субвенції ще Королівську залізнодорожню лікарню, яка сама по собі майже 3 мільйони і забирає. Минулого року 2 мільйони, до 2 мільйона 700 тисяч вони мали кошти використання. Тобто медицина залишилася на рівні минулого року цифрами, а так як енергоносії мають рости, я ще зараз зупинюся одним словом на енергоносіях, енергоносії ростуть, все на світі росте, реальне утримання медицини набагато гірше. Це нам вистачило на заробітну плату на рівні минулого року. Медикаменти разом по всьому районі 2,5 мільйонів, харчування 1 300 000. Пільгові медикаменти по лікарні минулого року використано 1 200 000, цього року запередбачено 600 тисяч. Так що енергоносії по всьому району на сьогодні нема дано, чітко нема дано, скільки будуть коштувати енергоносії. Ми запланували так, як запланував обласний бюджет. До кожної бюджетної установи доведені ліміти у натуральних показниках. Значить, їх зменшили на 10%, тому що від економії нам ніде не дітися. Ці ліміти помножили на грудневі ціни і збільшили на 15%. На сьогодні це передбачено в цьому бюджеті за мінусом лікарні, бо навіть на це в лікарні 700 тисяч не вистачає на газ, навіть при цих розрахунках. Всі решта в районному бюджеті таким чином передбачені кошти. Думаю, що цього буде мало, але на сьогодні у нас інших даних нема. Якщо буде більше рости ціна, тоді у нас ще є резерв і будемо розглядати після внесення змін.